2,5 мільйони євро на оновлення громадського транспорту та будівництво сміттєпереробного комплексу. Ці додаткові грантові кошти Хмельницький отримає від Європейського банку реконструкції та розвитку.
В результаті останнього візиту нашого в Лондон і спілкування з керівництвом ЄБРР нам вдалося отримати дуже-дуже хороші позиції. В процесі останніх перемовин вдалося отримати додаткові гранти. Перший грант 1 250 000 євро, це фактично 50 мільйонів гривень на оновлення громадського транспорту. Це дасть нам можливість фактично купити 5 тролейбусів плюс-мінус нових. Ну і другий грант теж 1 250 000 євро на сміттєпереробку. В цьому проєкті ми вже будемо мати грантових коштів 6 мільйонів 250 тисяч євро. Це величезні кошти, які дадуть нам можливість запустити проєкт сміттєпереробка, а також впорядкувати наше діюче сміттєзвалище до європейських стандартів.
А ще під час візиту у Лондон представники місцевої влади та ЄБРР працювали над завершенням проєкту «Зелені міста». Незабаром, говорить міський голова, його презентують хмельничанам.
Проєкт «Зелені міста» покаже нам повністю нашу проблематику в сфері екології, а також шляхи вирішення цієї проблематики. Це дуже хороший, потужний стратегічний документ, який готувався повністю за кошти Європейського Союзу.
Грантові кошти Європейський банк реконструкції та розвитку надає безпосередньо виконавцю робіт.
І це дуже правильно, да? Це мінімізуються будь-які корупційні ризики. То ми відповідаємо за будівництво, але фінансують підрядника, по суті, вони. Тобто ці кошти за нами, забетоновані, підписана грантова угода, ну, але вони будуть даватись тільки тоді, коли будуть робитись роботи.
Кредитну угоду з ЄБРР на 36,5 мільйонів євро Хмельницький підписав ще у 2020 році. Реалізувати проєкти планували цього року, але через повномасштабне вторгнення роботи довелося відтермінувати.
Ці проекти поставлені на паузу. З іншого боку, це нам дало можливість вести додаткові перемовини і покращувати умови і по грантах, і по кредитах. Проекти не відміняються, не скасовуються, вони всі в стадії реалізації. Вже вироблений календарний план, аби з наступного року частину заходів, які можна робити в умовах війни, можна було робити. Тобто є об'єктивно боязнь заходити і будувати будь-який об'єкт навіть за 1000 кілометрів від фронту. Це об'єктивна реальність. Тобто ніхто не відмовляється, але всі розуміють, що будувати зараз – це певний ризик. Тому всі чекають перемоги і далі оперативно, швидко то все буде робитися.
Ірина Муляр, Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.